Шестирічна дитина померла після вживання полуниці. Ця новина шокувала соцмережі. Діарея, температура, висип, далі відмова органів. Хлопчика з Павлограду декілька днів намагались врятувати медики, але не змогли. Рання полуниця вже активно з'являється на прилавках. Ми вирішили перевірити її на вміст нітратів. Перший зразок знаходимо в ось цьому кіоску на житломасиві Сонячному із сонячної Туреччини. Вартість майже 300 гривень за кілограм. Продавчиня жаліється. Нещодавно продажі різко впали.
До этого инцидента у нас клубнику хорошо брали, в принципе. А вот после того, как ребенок отравился, умер, то уже все, не берут.
Бояться люди?
Конечно.
Тож чи безпечний продукт? Питаємо сертифікати якості.
Ну, мы берем на базе, на которой проверяют клубнику.
А якісь сертифікати, може, покажете чи нема так?
Ну, они нам только показывают, на магазины, к сожалению, не дают.
У нас покупали, еще вроде не травились.
Що ж, віримо на слово, але й перевіримо. Зразок нашої полунички ми одразу маркуємо, пишемо кіоск. І вкладаємо в наш пакетик. Запашна, сподіваємося, що і безпечна. Другий зразок беремо в іншому кіоску на лівому березі, проспекті Петра Калнишевського. Тут полуниця вже з Греції, трохи дешевша – 235 гривень за кілограм. Ви її якось перевіряєте? На якісь там...
Ну, вообще-то сертификат, это все там, где он покупает, это на базе.
А з собою нема, да?
С собой нет. Безпечно, могу при вас прямо попробовать.
Маркуємо ягоди. За останнім зразком йдемо до супермаркету. Тут красуються величезні ягоди, теж грецькі. Зважаючи на розміри й ціну, полуниця, мабуть, елітна. Це виходить кілограм майже 600 гривень. Але для нашого експерименту ми, звісно, беремо її. Всі три зразки віддаємо до обласної лабораторії Держпродспоживслужби на аналіз. Про результати трохи згодом. Що ж до смерті дитини? У відомстві заявили, причиною могло бути не отруєння.
Ми уточнювали інформацію, дитинка померла від алергічної реакції, індивідуальна непереносимість.
Медики кажуть, померти від отруєння ягодами дійсно малоймовірно.
Ні, це повинні бути дуже великі дози.
Але якщо в полуниці перевищений рівень нітратів, людині може стати зле.
Висока температура, слабкість, блювання, діарея, ознаки гіпоксії, тобто синюшність обличчя, кінцівок.
А тепер повертаємось до досліджень полуниці, яку ми придбали. Нарешті маємо результати. Вміст нітратів саме у полуниці не регламентується законом, але загальна норма для ягід є, кажуть у Держпродспоживслужбі.
Дослідження проводять по нормам ягід, інших ягід. Норма 60 мікрограмів на кілограм, а якщо більше, то це вже перевищення норми.
У всіх трьох зразках показники більші в 2-3 рази. Найменше хімікатів у полуниці з супермаркету – 163 мікрограми на кілограм. Приблизно стільки ж у першому кіоску, натомість у другому найбільше – понад 190. І це попри те, що вся закордонна полуниця мала пройти перевірку.
Вона завжди перевіряється на кордоні, на митниці і заходить з якісними посвідченнями.
У Держпродспоживслужбі кажуть, не можуть проводити позапланові перевірки точок продажу через воєнний стан. Аби убезпечити себе, радять не купувати ягоду на стихійних ринках, адже там немає лабораторного контролю. Також полуницю не можна давати дітям до 2 років, а старшим, особливо алергікам, з обережністю та лише під наглядом, кажуть медики.
Треба оцінити спадковий анамнез. Якщо у мами, тата є алергія, чи атопічний дерматит, чи бронхіальна астма, це вже говорить про таку чутливість. Якщо раніше на інші продукти також спостерігались такі реакції.
Щоб зменшити рівень нітратів у ягодах, є народний лайфхак – на годину замочити їх в холодній воді. Та краще взагалі утриматись від вживання ранньої полуниці, радять експерти, і дочекатись старту сезону у травні. Владислав Авдієнко, Євген Шпак, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.